Доброго дня всім землеробам. Хочу сьогодні продовжити розмову про картоплесажалку. І так, мої обіцяні доробки до сажалки від Олександра з Умані. Ще раз йому подяка за апарат. Апарат чудовий. Ну, єдине, що я додав. Ось додав такі, як сказати, борти ніби. Значить, у випадку, коли тут бере дві картоплини, часом буває три картоплини навіть бере чашечка, то доходячи сюди, вони падають і падали вперед. Тепер такої <clears throat> можливості тої картоплі не буде. Значить, це така доробка перша. Друга доробка. Значить, ось тут зробив вухо. І воно йде через розтяжечку, йде <clears throat> на вухо, яке в мене на тягу було на тім. Тягу імені моноблока. Ось це вухо дуже тут гарно до місця прийшлось. Ось воно на такій розтяжечці. Значить, тобто ще в одному місці, виходить, закріпилось одна точка упору. Тобто, коли піднімаю я сажалку, коли я піднімаю саджалку, ось легенько піднімається, ніяких немає нагрузок. Тобто, коли отут навантаження на цей палець і на зчіпний механізм було найбільше раніше, а ще коли загружений бункер картоплею, тепер розгружається за допомогою цієї тяги. Ну, просто зробив тут два вуха на гвинт. І це я тягую туди, ну ще чуть-чуть недороблено, ось тут треба зробити краще. Поки що такого гвинта немає. Ну, зроблю. Далі, ось тут я зробив такі вушка. Для чого ці вушка? Значить, тут раніше були два гвинти. Гвинтами регулювалося, щоб вони впираються сюди, значить, оцей люфт вибирався. Значить, мені, в принципі, цей люфт трішки потрібен. Коли гвинт не закрутиш трішки, його розплющує. Кожні ці удари, от його розплющує. Я зробив простіше. Приварив два таких вушка з однієї і з другої сторони. Тепер, коли я підіймаю, Значить, це вушко, ось якщо повертається сажалка, вона впирається в це вушко, далі не дає їй йти. І так само в іншу сторону. Ну, цього люфту, чи люфта, правильно сказати, мені достатньо для того, щоб в рядках підрульовувати. Тобто, коли трішки йдеш по рядку і трішечки потрібно змінити напрямок руху, ось за допомогою цього люфта ось, і запросто підрульовуєш у рядках. Ну, ось такі в мене поки що доробки. Ще одна єдина доробочка буде. Тут, де кріпиться рало, ось в цьому місці, трошки незручно гвинт. Він там за рамою, виходить, його незручно там крутити. Тобто рало буде тут, стіючка рала, і тут ще одну таку саму ось тут вище приварю, і на баранчик зробиться, щоб рукою без ключа, бо часом потрібно підрегулювати глибину, на яку сажаєш картоплю, то це буде легше зробити. Ось і всі мої доробки. В принципі, нічого тут не мінялося, ніяких конструктивних змін не було. Все так, як зроблено автором. Ось така. Значить, в даний момент цеп у мене знятий на туковисівний механізм, так як поки що не користуюся в себе, буду користуватися, буду ставити. Ну і ще одне хочу зробити. Тут зроблено натяжний ролик. Ось так. Значить, він тут затягується і цим гвинтом і в сталому положенні. Хочу зробити трішки іначе. Хочу тут зробити рычаг і на пружину рычажок. Він буде тоді працювати за допомогою пружини, буде натягувати цеп. Тобто буде то послабляти, в залежності як цеп іде. Послабляти, підтягувати. Ось такі ще дві доробочки має бути. Тут натяжний механізм, хоча це вже таке, можна сказати, цяцьки. Ну і тут більш потрібно, бо трошки незручно тут його затягувати. Весь час потрібно із ключем, ключа при собі мати. А так на баранчик буде затягуватися рукою. Ну, ось такі мої доробки до цієї сажалки. Скоро буду сажати в себе на цей тиждень обіцяють нас ще заморозки. Цієї ночі теж було -2, хоча день теплий і гарна зараз погода. Але ще поки що не сажу картоплю. Буду садити десь на наступному тижні. Тож думаю, що тоді зніму відео, як буду садити картоплю. Ну, поки що все. Всім на все добре.